Український номінант на "Оскар" стрічка режисера Олеся Саніна "Поводир" сьогодні була показана пресі і почала свою подорож кінотеатрами країни. Після сеансу у глядачів були заплакані очі, а актори та режисер поділилися враженнями про роботу над "Поводирем". Історію американського хлопчика Пітера, який ходив Україною разом з кобзарем Іваном Кочергою, бачила Ольга Скотникова.
Стрічка "Поводир" починається з кадрів нічного завантаження кобзарів у теплушку. Їх везуть в останню путь на страту. За основу фільму взято правдиву історію про знищення сліпих музикантів на Харківщині у 1933 році. Доля звела сина американського інженера-комуніста Пітера з кобзарем Іваном Кочергою. Обидва тікали від НКВС.
Причетність до українського народу, вибачте за пафос, допомогла, скажімо так, мені віднайти все те, чого від мене вимагала картина.
3 листопада відбувся офіційний показ «Поводиря» у рамках Американської кіноакадемії. Стрічку чекають ще допрем'єрні покази по кінотеатрах та кіношколах у США, каже режисер, адже «Оскар» – це не тільки творче змагання.
Це конкурс кіноіндустрії. Кожна з країн, яка подає фільм в цій категорії, вона представляє перш за все себе. Вона показує свої м'язи, вона показує свої можливості, можливості індустріального кіно.
Джамала зіграла у стрічці українську театральну зірку Ольгу Левицьку.
Не получилось бы Ольги такой, как вы ее видели, без режиссера Олеся Санина, который все время меня образно бил по щекам и говорил: «Одевай корону на голову, ты царица Тамара». И тут же Михальчук подходил и говорил: «Так, теряем шею, теряем шею, ты выпадаешь из света, и ты же просто Вера Холодная». Они все время меня подбадривали, они все время мне давали вот эти импульсы для того, чтобы я... Конечно, я понимаю, что они врали, вот, но это меня очень подбадривало.
Щоб знати українську мову, американець Антон Грін, виконавець ролі Пітера, у Сполучених Штатах щосуботи їздить більше як 100 кілометрів до школи.
Я кожне літо приїжджаю до України, відколи мені було 2 роки. І, ну, я на Карпати ходжу, всі гори перейшов. Ну.
З 12 листопада «Поводир» виходить в український кінопрокат, а «Оскар» присуджуватимуть у середині лютого 2015-го. Ольга Скотникова, Олександр Прозоров, Перший національний.